Армію у повну бойову готовність.
Можете залишити нас, будь ласка. Доктор Дельбрук.
Ми знаємо, хто ви. Ми читали маніфест і виявили лабораторію.
Не встановити мир, не пройшовши великих страждань. Що сильніші страждання, то міцніший мир. А це об'єднає світ. М? Всі люди читатимуть маніфест і зрозуміють, що...
Ніхто не прочитає вашого маніфесту. Ні слова. Я обіцяю вам це.
Який день сьогодні? Я довго в лікарні?
Що останнє ви пам'ятаєте?
Я ніби кудись їхав. Хтось вдарив мене.
Це було 2 тижні тому.
2 тижні?
2 тижні.
Ваш телефон. Це так Ларк спілкувався з вами?
Ларк?
Джон Ларк. Нам усе відомо.
Нічого ви не знаєте.
У цьому телефоні є інформація, яка виведе нас на нього, а ви знаєте пароль.
Ні, не Ларк, наш ворог. Це ви, невідомі пішаки. Ви наш ворог. Ви дозволяєте системі виживати і завдавати нових страждань.
Стули пельку. Нам на тебе начхати. Нам потрібен Ларк.
Ми можемо домовитись.
Жодних домовленостей, Лютер. Ти вийди краще.
Ітан.
Дай мені 5 хвилин!
Ітан, Ітан, я тобі цього не дозволю, ми так не робимо.
Мабуть, настав час діяти інакше.
А якщо зачитати ваш маніфест в ефірі?
А це реально?
Цього достатньо телефонного дзвінка.
Якщо він зачитає маніфест Ларка, <laughs> я дам вам пароль.
Ні.
Ітан, Ітан, думай, Ітан, йдеться про долю усієї планети.
Так, а це не жарти.
Добре. Сер. Ні, він відмовляється. Так, сер. Якщо ми зачитаємо маніфест. Наживо. Пробачте, сер.
Торгівля і глобальні ринки у піке. Секундочку. Мені підказують, що ми отримали додаткову інформацію. Мені щойно передали документ від фахівця з ядерної зброї Нільса Дельбрука, який стверджує, що це він створив бомби для нападів. Я мушу зачитати вам його маніфест негайно.
Не встановити мир, не пройшовши великих страждань. Що сильніші страждання, то міцніший мир. Людство тягне до самознищення, як метелика до свічки. А так звані захисники миру, церква, уряд і закон, невтомно працюють над тим, щоб врятувати людство від самого себе.
Це нічого вам не дасть.
Запобігаючи катастрофі, вони лише відтягують мир, який можливий тільки через очищення вогнем.
Куй залізо, доки гаряче.
Страждання, які я вам несу, це не початок кінця, а початок більшого взаєморозуміння шляхом спільних випробувань.
Щось є.
Це перший крок на шляху формування загального братерства.
Усе є.
Перший крок до процвітання людської раси.
Кода.
Усе є?
Звичайно ж, усе.
Що я казав?
Я не розумію. Нападів не було?
На тачці ти розбився десь годину тому.
Я був, до речі, в іншій тачці.
Куй залізо, доки гаряче. Проте не обпечись. Сер?
Телефон Дельбрука вивів нас на сервер в Ісландії, де ми розшифрували листування Джона Ларка і цієї особи. Алана Міцополіс, активістка і філантропка, чия доброчинність заслужила їй прізвисько «Біла вдова». Це прикриття. Вона торгує зброєю і відмиває кошти. Зв'язки з політиками забезпечують їй імунітет. Ларк і вдова домовились зустрітись, щоб узгодити доставку неназваного.